Віра по-своєму, тобто я роблю те, що я хочу, як мені подобається, я вірю так, як я хочу, це спокушання Бога. Спокушання Бога – це гріх. Що таке спокушання? Спокушання – це процес, в якому людина перевіряється на духовну міцність. Тобто, якщо ми спокушаємо Бога, що це означає? Що ми перевіряємо Бога на його духовну міцність. Тобто ми перевіряємо Бога, хто ми такі, щоб сперечатися з Богом, щоб його перевіряти. Тому віра по-своєму – це просто коли людина плює на Біблію, плює на закон Божий. Тому, щоб не спокушати Бога, нам потрібно вивчати Слово Боже, вивчати Біблію і жити по законам Божим, тому що спокушання Бога – це великий гріх. Коли сатана намагався прельстити Ісуса Христа, він сказав: «Пригни з храма, і ангели понесуть тебе». Ісус цього не зробив. Він відповів: «Не спокушай Господа Бога». Чому він так відповів? Тому що є закон гравітації. Ти знаєш, що якщо ти спригнеш із великої висоти, ти просто помреш. Тому дуже глупо йти проти закону Божого і вірити по-своєму. Це спокушання Бога. Хто ми такі, щоб перевіряти Бога і спокушати Його?